Добрий день, любі малята, хлопчики, дівчата. Сідайте гарненько і слухайте уважненько. Сьогодні у нас буде заняття з розвитку мови. А про кого ми будемо говорити, ви зараз відгадаєте. Крил немає, ніг немає, а не догониш. Хто ж це такий, діти? Правильно, це риби. І ми сьогодні з вами будемо говорити про риб. Дітки, а зараз ми з вами пограємо в гру «Четвертий зайвий». Дивіться на рибок і скажете, яка рибка зайва. Щука, карась, кашелот і сом. Яка рибка зайва, як ви гадаєте? Здогадалися? Правильно, кашелот. Чому? Тому що він живе де? У морі, а щука, сом і карась живуть де? В річці. Правильно. Тепер слухаємо далі. Прилипала, далі пилка риба. Так, прилипала пилка, лящ і оселедець. Яка рибка лишня? Тепер думайте, я не буду показувати цих риб. Так, прилипала, хек, оселедець і лящ. Яка рибка лишня? Хто здогадався? Лящ. Чому? Тому що рибка це яка? Річкова. Молодці. А тепер ще не буду показувати. Акула, короп, сом і йорш. Яка рибка лишня? Правильно, акула. А чому, дітки, акула? Тому що акула це яка риба? Це морська. Молодці. А тепер нам треба буде пограти в гру, яка називається «Ланцюжок слів». Я буду називати, а ви будете продовжувати. Лящ, щука. Далі називаємо яку рибку? Сом, карась. Молодці. Тепер ми будемо називати рибок інших. Так. Меченосець, прилипала, так, щука і яка рибка? Сом. Молодці. Гарно ви грали в ігри. А тепер, дітки, ми з вами будемо придумувати до слова риби іменники.
На яке запитання вони відповідають? Хто що? Так, придумаємо. Море, правильно, річка, ще яке, озеро, океан, вода, так, ще щука, карась, тепер можна рибок називати. Так, риба-кит, далі, кашалот, мальки, ікра, молодці, каміння, водорослі. Так, а що в рибок є? Жабра є, ще хвіст, плавники, луска. Молодці, дітки, багато слів придумали іменників. А тепер нам треба, дітки, з вами придумати слова прикметники. Пам'ятаєте, на яке запитання відповідають прикметники? Який, яка, яке? Рибка яка? Маленька. Рибка яка? Велика. Так. Ще яка? Красива. Морська, річкова, ще яка рибка буває? Озерна, акваріумна. А мама яку готує рибку? Жарену, варену, правильно. Копчена буває, свіжа рибка буває, яка ще буває? Солена. А якщо довгий хвіст у рибки, це яка рибка буде? Довгохвоста. Правильно, дітки. А ще якщо в неї різна луска, ось бачите, як у нашої щучки, яка буде луска? Різнокольорова. А якщо, дітки, будуть у рибки плавнички червоні, яка вона буде? Краснопера. А якщо рибка літає, яка вона буде? Летюча, правильно. Молодці, дітки. Багато придумали слів прикметників. А тепер треба придумати слова дієслова, які відповідають на питання, що робить. Що робить рибка? Плаває. Так, молодці. Що можна робити з рибки? Варити, жарити. Так, ще. Літає рибка, так. Дальше. Харчується, відкладає, так. Молодці. Коптить рибку можна ще, чистить. А що рибки вміють, дітки? Вони вміють що? Плавати, бачити, да, слухати, чути.
Пробувати, нюхати вміють ще, да? А ще можуть маскируватися в каміннях, правильно? Маскируватися вміють. А на воді що роблять рибки? Грають. Молодці. А тепер нам треба придумати з вами, дітки, слова прислівники, які відповідають на запитання «як?». Мама приготувала рибку як? Смачно. Як ви рибку їли солену, то як вам було? Солоно. Так. А рибка як плаває? Швидко. А ще вона як може плавати? Глибоко. Вміє плавати мілко. Молодці. Гарно придумали ви слова і гарно працювали. Дітки, а зараз з вами ми будемо описувати рибу. Я взяла, діти, річкову рибу щуку. Послухайте, а потім будете ви описувати. Можете акваріумну рибу, можете озерні риби, можете морські описувати, які вам до вподоби. І так, дітки, слухаємо. Це щука. Вона живе в річці. У щуки є голова, є тулуб, є хвіст і є у щуки плавники. На голові у щуки очі. Так, в неї є рот, в неї в роті дуже гострі зуби, є язик. Щука вміє нюхати і вміє слухати. Так, покрите тіло щуки, дітки, бачите, різнокольоровою такою лускою. У щуки, дітки, мальки, маленькі щученята. Щука, дітки, відкладає ікру де? В кущах, у водорослях, в камінні. Щука хижак. Вона ловить маленьких рибок, навіть може ловити і каченят маленьких, і гусенят. З м'яса щуки можна приготувати що, діти? Котлети рибні, можна зварити юшку, можна зварити суп. Щуку можна що посолити, да? Ось так. Щука дуже корисна риба, тому що в неї є дуже, в її м'ясі є дуже багато вітамінів. Дітки, а тепер ви виберете собі любу рибку, яка вам до вподоби, опишете її і надішлете нам свої розповіді. Ви сьогодні всі гарно працювали. Заняття підійшло до кінця. До побачення!